Всім привіт, з вами знову Юстина. В цьому відео ви мене не будете бачити, просто буде білий фон. Сьогодні я хотіла вам розповісти, які відео я буду знімати, тобто цього тижню, і, в принципі, ще які я буду відео знімати. Вибачте, що не було багато відео. Як хто знає, я тиждень, вибачте, місяць була в Чехії, тому мені потрібно було доглядати програму, шкільну програму, так як, ну, щоб я все добре знала. Давайте тепер по відео. Я зніму відео обзор Дракулаура Picture Day і обзор Скеліти Калаверес Скарес. Так як і Лагуни Блюм Dance Class. Тобто три ліки я тепер купила собі. Так, ще буде відео про мою кімнату. Ну, це, в принципі, мої плани на цей тиждень, я не знаю. Давайте я скажу вам, напевно, в які дні будуть ці відео, не знаю. Завтра я зніму, напевно, тоді, коли прийду до школи. Не знаю, зніму два відео, тобто про скеліт обзор і Дракулауру. Потім на наступний день я зніму відео про лагуну і у неділю або в суботу. Ні, це відео про лагуну в суботу, а в неділю я, напевно, викладу відео про свою кімнату. Ну, я не знаю точно, як все це буде. Ну, я просто вирішила завантажити таке відео, щоб було хоч якесь відео це раз. По-друге, щоб ви знали. Тому так. Ну, це було все. Па-па!